Добрий день, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Погляньте, народилося курчатко, мами курочки малятко, тато півничка синок, подає вже голосок. Ой, який чудовий день! І весь світ немов казковий. Тож давайте намалюємо сьогодні таке гарне курчатко. Щоб намалювати цыплятко, нам знадобиться аркуш паперу, фарба зелена, червона та жовта, водичка, пензлик та серветка. Але спочатку розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Пі-пі-пі, мої курчатка, вже клюють свої зернятка. Мама курочка крокує і курчаток своїх рахує. 1, 2, 3, 4, 5. Як же важко всіх зібрать. Молодці! На аркуші потрібно намалювати велике коло і поряд маленьке. В цьому вам допоможуть батьки. Беремо пензлик та занурюємо його у жовту фарбу.
Пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
І вертикальними рухами заповнюємо великий кружечок.
Вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя.
Коли велике коло заповнили жовтою фарбою, тепер так само заповнюємо маленьке коло.
Ха-ха-ха, хай матуся в нас шука. А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко.
Беремо тоненький пензлик та червоною фарбою малюємо довгі лапки.
Де поділись діточки,
Також намалюємо дзьобик у вигляді трикутника.
не можу вас знайти.
Намалюємо око.
Нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Щось бракує нашому курчатку. Треба намалювати зелену травичку. Малюємо довгі та короткі прямі лінії.
Кукуріку, ку-ку, несу я ношу нелегку, господар у сім'ї.
Де діточки мої? Ми тут, мамо й тато, не сваріть, краще нас ви обійміть. Ми хороші апетит нагуляли.
Ось таке гарненьке курчатко вийшло в мене, а я буду чекати на фото ваших курчат. До побачення, до нових зустрічей!